Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз розпакую посилочку, яку купила на аукціоні Віоліті. І ви знаєте, дуже часто питання таке задають, ніколи це не освітлювала, чому ціна на намисто бакелітове, коралове чи бурштинове залежить від ваги намиста, тобто ціна за грам. Вчора мені написали на Viber, що в мене є бакелітове намисто, а ви купуєте як намисто, а чи по грамам. Я зараз поясню чому. Спочатку розпакую цей лот. Купила 5 великих намистин, одна з них пошкоджена. Про це я знала, на Віоліті це було вказано. Це просто крик душі. Ось. Це просто жесть. Як я собі уявляю, як це сталося? Приносять, мабуть, на скупку намистини. І людина думає, о, та це бурштин, зараз я там підніму трішечки грошей. А потім раз кидає в солону воду, а воно не вспливає в солоній воді, бо воно бакеліт, він реально важкий. І я вам хочу сказати, на око тут відразу видно, що це бакеліт. Як це видно по характерним полосам. Ще раз поясню для тих, хто вперше це дивиться, відео щодо бакеліту. У бакеліта, зараз зроблю так, щоб було вам видно. Бачите, такі паралельні полоси. Бачите, це бакеліт. У бурштина такого не буває. У бурштина будуть такі, як хмаринки. А у бакеліту такі паралельні. Якщо ви бачите паралельні, то це вже все не бурштин. І воно важке, а бурштин він легкий. І от людині не вспливає в солоній воді. Він починає хвилюватися, як же я купляв, мені на скупку принесли як бурштин, а воно не плаває. Хапає ту же запальничку і починає її палити. Я не знаю, скільки він тримав отак, щоб пошкодити бакеліт. Його важко так підпалити. Він понюхав і зрозумів, що ніяким церковним запахом тут і не пахне, що це пластмас, ну, бакеліт – це пластмас. А намистина вже зіпсована. Я, звісно, можу її зашліфувати, але така велика. Коротше, я засмучена.
Так, зараз перевіримо. А що він мав зробити? Він мав взяти вушну паличку і потерти її содою. І продавати це вже не як, бачите, відразу є реакція. Продавати не як бурштин, а як бакеліт. Хоча я не знаю, за скільки він це купляв. О, я зараз прям відчуваю запах формальдегіду, от реально. То якщо намистину помістити під гарячу воду, вона так буде пахнути. А ці пахнуть, прям тру і чую запах. Якщо потримати ці намистини під гарячою водою, ви почуєте такий характерний запах бакелітові. Якщо візьмете інше будь-яке вінтажне пластикове намисто, не бакелітове. Бачите, який малюночок. І потримаєте під гарячою водою, то від звичайного пластику формальдегідного запаху з такої реакції не буде. Це чим відрізняється бакеліт від звичайного недорогого пластику. В цілому, бачите, одна намистина, як вона зрізана. Старенькі, старенькі намисти, бакелітові. Все гуд, тут одна без малюнку взагалі. Ось ці з малюнком, а ця, ну, руки повідбивати, чесно. Так, і питають мене. Ще хотіла вам показати вагу, візьму ваги. І питають мене, як же ви купуєте на грами? Так, у нас загальна вага непошкоджених 56 грамів. Уявляєте, да, які вони великі? І ось цю додаю 70. Але не знаю, що вдасться з нею зробити. Я її пішла. Бачите, вони великі. У мене взагалі дуже маленька долоня. Вони в мене не ну, так от, ось. Вони просто величезні. 25 доларів з доставкою я їх придбала. Так. І питають, ціна за грам. І от є намисто бакелітове приносять, начебто бочечки, начебто там з малюнком, начебто все. А воно маленьке, ти його важиш, а там 30 грамів. І приносять аналогічне, але велике, там 130 грамів. І щоб ціна була справедливою, то ми зробили ціну за грам. Наприклад, там від 1 до 10 доларів за грам може коштувати бакелітове намисто. І якщо у вас, наприклад, найвище 10 доларів за грам, а у вас 30 грамів, то ціна буде 300 доларів, а якщо 100 грамів, то ціна буде 1000 доларів. Ну це ж справедливо, правильно? Як я можу сказати, що я купую, ну я можу на ваше велике намисто сказати, ну окей, там 500 доларів.
Таке. І ще одне питаннячко. Хочу, якщо вам буде цікаво, можу вам розповісти або навіть зробити онлайн-трансляцію, чи як це там називається, стріми. А в мене нещодавно заблочили мій eBay аккаунт. Буду вам поки показувати, чи малюночки розповідати. Заблочили без будь-якої на то причини. У мене аккаунт такий відмінниці. Там жодних порушень, жодних скарг. Я постійно тряслась над їхніми правилами. І він в мене був взагалі-то не дуже активний. Бо в мене покупці вже мене давно знайшли через Ebay, і в мене є постійні. І ми з ними так домовились, що мені вигідніше їм продавати без цієї шаленої комісії, там 23-25%, да? Віднімаємо від ціни Ebay, всі знають. І тут раз мене заблочили і написали мені Ebay, що у вас високий ризик продавця. А заборонили мені продажі, все позакривали. Я в них питалась дізнатися причину, чого в мене цей високий ризик продавця. Треки я додаю, в мене все трекається, всі посилочки доставлені. І продажу в мене там місяць, не місяць, півмісяця не було в мене продажів, нічого, і тут раз заблочили. Я в підтримку пишу, а в них така відповідь цікава. Прийміть це, нам краще розстатися один раз і назавжди, не пишіть нам більше. А чого цей високий ризик? Ні. І значить, у нас є така людина, Biro. Я до нього звернулась. Якщо кому цікаво буде, напишіть в коментарях, я можу окремо на цю тему зняти ролик. Чи допоміг він мені? Ні, він мені не допоміг. Чому я не раджу в сучасних умовах до нього звертатися? Чому його допомога нічого не дає зараз? Раніше, 10 років тому, він мені допоміг. Зараз на Ebay змінилися умови, і він вже не актуальний. Всім гарного дня! Чекаю на ваші коментарі, лайки, підпишіться, будь ласка. До нових зустрічей.